Минулої п'ятниці, 7 липня, у прямому ефірі студії «Кажи прямо в очі» нещодавно призначений керівник обласної тернопільської поліції Сергій Зюбаненко прямо в очі сказав, що у понеділок планує особисто відвідати один скандальний об'єкт Тернополя і запросив нас на, як він висловився, виїзний прийом громадян. Відтак, 10 липня ми приїхали на вулицю Шпитальну. Вже кілька місяців там триває конфлікт, пов'язаний з тим, що будинок номер 24 руйнується через будівельні роботи, які ведуться просто поруч фірмою «Профтербуд». Мешканці будинку 24 вважають сусіднє будівництво незаконним і з черговою скаргою минулого тижня приходили на прийом до нового поліцейського керівника.
Ми просили допомоги, ми просили підтримки. Ми говорили, що йде знущання над людьми, йде реальне порушення наших конституційних прав, і нас мусять правоохоронні органи захистити.
Внаслідок будівельних робіт поруч будинок 24 на Шпитальній вкрився тріщинами, є ризик, що і гараж може завалитись. Все, на що вже давно скаржаться люди, полковник Зюбаненко вирішив перевірити особисто. Найперше, поліцейський змусив робітників зупинити роботу, оглянув будівельний майданчик і висловив своє бачення ситуації.
Тут ви можете зрозуміти і побачити своїми очима, що не все так просто, як здається. Дійсно, є порушення навіть візуальні, є кримінальні провадження, які чомусь затягуються. Затягуються по різним причинам. Я буду ці причини виявляти зараз і реагувати.
В обласній прокуратурі з цього приводу і справді відкрито кримінальне провадження за фактом порушення забудовником правил безпеки. У ході розслідування експертами вже досліджено тріщини і пошкодження 24-го будинку. Тривають експертизи, але попри існуючі заборони на будь-які роботи під час розслідування, будівництво продовжується. І люди непокоються і обурюються.
Ми проживаємо у цьому будинку, який замуровують, який, бачите, справа вже є незаконна багатоповерхівка самочинна, так? Про яку ми пишемо рік, звертаємось, ніхто нас не чує. Так? І ліворуч також самочинна багатоповерхівка, фундамент якої йде паралельно нашій земельній ділянці. І можете уявити, що може статися, якщо це допустити будівництво, що може статися, якщо воно буде, і ми опинимось в тунелі.
Перебуваючи на скандальному об'єкті, полковник Зюбаненко недвозначно висловився, мовляв, розуміє, що за будівництвом можуть стояти впливові бізнесмени, які можуть і на нього спробувати чинити тиск. Але зупинятися і мовчати поліцейський не збирається.
Основне, щоб це не замовчувалося, щоб ми, якщо взяли, я розумію свою відповідальність, якщо я вже тут, то я маю Я маю однозначно це доводити до якогось логічного кінця. Це те, що я вам казав на програмі, що буде багато негативу, буде заказних матеріалів, але я до цього готовий. Маю вакцинацію.
Цікаво, що одночасно з поліцією до місця скандального будівництва прибули і працівники військкомату. Свою особисту причетність до цього полковник Зюбаненко дипломатично заперечив.
У нас на фронті є дуже багато проблем, в тому числі потрібні фахові будівельники, фахові спеціалісти в інженерній, будівельній сфері. Тому, напевно, військкомат десь теж займається цим питанням, десь, може, поруч проходили. Всяке буває.
За втручання поліції зараз будівельні роботи на Шпитальній зупинені, а коли ця історія матиме продовження, ми про ситуацію теж розповімо.